Чи варто казати, що в нас в Олександрії вертеп не є традицією? На жаль.
В Україні вертеп відомий з сімнадцятого століття. Театралізоване дійство з зіркою та водінням кози, що під Новий рік починалося від свята Коляди, Щедрого вечора, закінчувалось маланкуванням. Для вертепу писали сценарій – вертепна драма. Художній твір, що складається з двох частин – різдвяної драми і приєднаної до неї сатирично-побутової інтермедії. Перша частина – свята, більш-менш стійка. Воскресіння богині сонця Коляди, що перевтілилась на козу, на честь повороту сонця на весну. Друга – народна, змінюється залежно від місцевих умов історичного періоду.
Святкування Маланки походить із стародавнього дохристиянського звичаю. Маланка-вода приходить на щедрий вечір разом із Василем Місяцем сповістити господарів про наступні урочистості та справити гостини, які в народі так і називаються – гостини Маланки. В українській народній традиції дохристиянські та християнські обряди об'єдналися у свято Маланки. Зазвичай участь у водінні вертепу брали молоді хлопці та дівчата. Вони вважалися душами померлих, добрими та злими духами. Тому акторів щедро пригощали, щоб пращури гарно відсвяткували на тому боці.
Вертепна драма освічує. Вона показує людям нашу історію, викарбовує у нашій свідомості елементи нашої первозданної ідентичності, розкриває наші автентичність, традиції, етніку. Усе це зводилося до однієї крапки. Дохристиянські часи, козаччина, війна, освіта, релігійна складова нашої нації. У вертеп завжди додавали сучасну історію та актуальні події.
Вже з вісімнадцятого сторіччя вертеп і все українське почало репресуватися московською владою. Видавався ряд циркулярів та указів про заборону українського слова, релігії, театру та культури загалом. Після чергового кровавого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року атеїстичний радянський режим жорстоко переслідував релігію і пов'язані з нею елементи української культури. А з тисяча дев'ятсот тридцятих років, після Голодомору, традиція різдвяних вертепів була практично ліквідована. Єдиним осередком нашої культурної спадщини став захід України. Хто ми?
Звичайні люди. Неформали, так нас прозвали. Художники, музиканти, письменники, прогресивна молодь нашої країни. Чому ми цим займаємось? Тому що болить. Бо вже декілька століть донині нашу культуру намагаються придушити. Бо завдяки тим клятим рашистам люди й досі не знають наших традицій та мови. Тому що без культури немає такого поняття, як Україна. Що таке держава без культури, традицій, мови? Усього лише видимість.
Ось вже три роки ми відроджуємо наші традиції в Олександрії. А знаєте, як хочеться? Щоб ось так ідеш по вулиці, а назустріч тобі йде вертеп. Молодь в яскравих костюмах з піснею несуть у собі традицію, нашу культуру. І зірка освітлює майбутнє. Щоб аж волосся дибки, коли вже не треба відроджувати, а жити.
Далеко до вас ідемо.
Ми звістку радісно до вас несемо. Ні, не те, що ви подумали. Перемога уже скоро. А поки ми хочемо почати вертеп.
Тож, дозвольте, будь ласка, шановне панство, заспівати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ха-ха-ха, крінжова справа, д'яволицина, ну себто моя забава. Починаємо аукціон. В мене лот російського походження, ну, чмоня он.
Я на обучение здесь, я не знал.
Не знав, він не знав. Уявляєте, в заставу хочу грошенята, цигарки, горілку, солодощі і донати. Ну, а ще можна чмоні копняка дати. Не бійтеся, гуманно, маємо подушечку. Так, чмоня все хапає, все в мішок, а далі я поверну чмоню до пекла.
Та я знаю, сюди буде нельзя заходити, дітки босяком.
А він оце ж з Росії, він же з Росії, він не знає.
До...
Згинь, нечиста сила світу цього. Ми без тебе тут норм тусили.
Норм сили, нечиста сила, щоб без мене, блін, робили. Танки я возила, гуманітарку возила, а зараз продаю козу. Крутезну, файну дерезу. Коза це вміє готувати, прати, вишивати, малювати, з дітьми грати, а ще коза... Що, що? Вміє мекати, це ми знаємо. А що ще? А ще вона вміє танцювати. Тож прошу оплесками козу вітати. Щось не чую оплесків, тільки смерть плескає. Та ще не чую. Ну добре, вмовили.
Коза все.
Отакої.
Горе.
Журба.
Вертега. Розпач. Жахіття.
О, знову праця на свята! Заберу тебе, душа! Заберу! Заберу! Ай,
Жива! Яке справжнє диво! Ну тож, ми теж чекаємо на диво і хочемо вам побажати в прийдешньому році. Хай в вашому домі буде мир, тепло,
Павербанки і бабло.
мирне небо й мощне П В О, і щоб рашистів більше не було.
Слава цій містині, слава батьківщині, слава, слава Україні!
Слава! Слава Україні! Будемо разом щедрика співати та й будемо потрошечку тікати.
Дякую вам!
Дякую! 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 Це моя чмоня.
Коза, пішли. Козу забули. Коза. Коза.
Молодець. Дякую вам.
Да, ну, короче, ну, типа, просто.
Можна, вставай. Та, будь ласка, ми вертеп ходимо, ми і так сфотографувалися.
Тьома, йди! А диви, яка коза класна. А, я страшна. Ми вже готуємо. Скільки у вас людей? П'ятеро. Так, зараз я заберу з полону того хлопця. Давай, руки там, ноги.
Падай.
Ще. Все, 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 все.
Так, що з динамікою у нас погано.
Просто. Давай, іще. Давайте ще раз. Один, два, три.
Один, два, три.
Угу, є.